Друзі, всім привіт! Продовжуємо проходити Resident Evil Remake. Тепер вже ми за Джилл знову граємо і йдемо рятувати Карлоса або допомагати йому, я не знаю. Буде видно. Ох, така собі територія. Ну, здоров. Мудак. Так, давайте, напевно, зразу зробимо отак. Я тебе бачу, скотиняка. Тобто мені прям зістрибнути потрібно, да? Перелізти, там, обійти. Ні, не варіант, тільки зістрибнути. Хорошо. Ти ж, напевно, зараз двері прям піді мною закриєш, да? Старий ти мудак. Зараз точно щось буде. Давайте всі кутки оглянемо. Ніде нічого не лежить. Я тебе бачу. Що, мені прям до тебе підійти?
I must admit, I respect your tenacity. But I'm afraid our games end here.
You think this is over?
Так, потрібно три запобіжника. От скотиняка, а? Так. Это що за... Блін, це такі, що... Їх не так просто вбити, да, якщо я не помиляюсь. Значить, то тільки спалити потрібно. Ти ж не встаєш?
Мені ці білі щось не подобаються. Так, запобіжник. Один з трьох. Добре. Ну, відчувається, нам знадобиться. Так, Джил. Це, конечно, все хорошо. Давай перезарядимося. Песик, а ти откуда взявся? Так, давайте на мене ще собак спускайте. Ну класно. Що я можу сказати? Ладно, поки пораненим походимо. Так. Йоп, пересете. То есть ти прям жорстко, да, так? Так, щоб ти точно не вставав, зараза.
Oh, a dead end. No, wait.
Давай, травичка, травичка. Я тебе бачив. Поєднаємо її. Отак. Так, хорошо. Я тебе чув.
Ну, це ти будеш швидше перезаряджатись. Ага, це ми. Хорошо. Там ще щось може бути, да? Давайте. Ми на ліфту піднімемося, а там буде видно. Угу. Тут патрони. Серйозно. Я почув. Там щось гарчить. Там щось гарчить. І це мені не по... Я пам'ятаю, що ти не любиш вогонь. Ні, ну тут доведеться їх всім. Всіх одночасно покласти. Так буде. Та не цей пістолет. Тихо, тихо, тихо. Серйозно? Ні, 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 полікуватись, я можу полікуватись. Тут, блін. Собака. Вогонь і зомбі речі несумісні. Ох ти ж. А, це все заново, блін.
Пошла вон. Та отвали. Запобіжник один є. Так, набої. Так, зараз собаки будуть. Я ж так і знав. Одним пострілом двох. Отлично. Мене спеціально не пропускають. Хорошо, хорошо. Це не страшно. Так, ти. Не вставай.
Oh, a dead end.
Домовились.
No? Wait.
Я думаю, що ми домовились. Так, а що я? Я десь не взяв дві трави, чи що? А де я тоді трави брав? Де я тоді брав трави? Напевно, не тут. Так, що у нас? У нас поєднати. Ну, сюди ми підемо в останню чергу. Я так думаю. Так, тримач для набоїв. Це у нас буде швидша перезарядка, напевно. Хорошо.
Там зараз буде купа зомбаків і та байда з каналізації. Я забув, як вона називається. Так, ну давайте зразу отак от ми зараз зомбаків підпалимо. Всіх. Ще один запобіжник. Якось так ефективніше вийшло. Але набої. Так, а що нам там дало по пороху? Можемо зробити на пістолет, можемо зробити на дробовик і на магнум. Ну, давайте обробимо на дробовик. Я думаю, що це більш ефективна зброя. Ну, це нам потрібно все одно буде. Давай. Де ти там? Я тебе чув. Ну і все загнулось. Все дуже-дуже просто. Так, тут також все. На цій загальній території я щось не підібрав. А де і що, не зрозуміло. Так, там ми забрали.
Так, блідий. Так. Записка працівника. Прийнято чоловік 45, жінка 32. Знищено чоловік 60, жінка 89. Прийнято 55, 51. Знищено, повернуто 8, не заражено. Знищено 6 чоловік, жіночих особин. Заздалегідь знищили всі, кому понад 30 років. Нічне перевезення побачила медсестра. Приймальна. Ага, ну це якесь таке щось, блін. Просто голі цифри, скільки вони перетягнули заражених. Так, рушничні набої. Хорошо. А це, напевно, в головну кімнату, да. Хорошо. Ага, це ми з іншого боку підійшли, да? Так.
All right, here goes.
Ще один запобіжник ми знайшли. Хорошо. Так, тепер нам потрібно просто повернутися назад. Просто повернутися назад. Добре. От, мала, ти що, не можеш просто перелізти через ці ящики? Так, друзі, давайте збережемось. Бо фіг його знає, що нас чекає. Погнали. А, ну да, ти ж можеш тільки зістрибнути. Ти йоп. Ох, засмоктала голову. Це у нас буде зомбі-смоктун називатись. Так, і потрібно полікуватись, бо щось нам геть зле. Воу. А як я це зробив? А як я це зробив? А як я це зробив?
Я прям ухилився. Причому так чітко. Да ти впадеш чи ні? Жесть яка живуча. Так, четвертий. Ну, значить, треба оглянути. Третій. Де у нас другий? Глянути. Це перший. Значить, нам спочатку оцей. І потім оцей. Переслідувати Ніколя. Так, Коленька.
Shit, he got away.
Калюня, ти де?
What was he doing in here?
Він спостерігав, стояв. Що він тут робив? Так, і це нам на що? Поєднати на магнум. Так. Він просто стояв, бляха, спостерігав, як ми сюди прийшли. Давайте збережемося і йдемо далі. Ага. А фігушки ми йдемо далі, да? Фігушки. Давайте подивимось комп'ютер. Так, незакінчений журнал діяльності. Потрапив у РС, заворушення нерівномірні, почав виконувати завдання. Спостерігав за сутичкою між 5 офіцерами РПД із зграєю з 20 осіб. Офіцерів вбили за 20 хвилин. Випробування у університеті. Скерував зграю включно з собаками до студмістечка. 64% зараження і перетворення за 2 години. Жодного вцілілого. 23:00. Зустрівся з загоном БМ. Завтра на світанку перша спроба. 4:30 ранку. Скерував зграю до командного пункту. Внаслідок нічна сутичка в обмеженому просторі та з багатьма учасниками. Додається відеозапис. 8 ранку. Кінець сутички. 7 уцілілих. На точці 18 вечора. На точці Д-18 запущено невідому біозброю. Стежу за нею відповідно до наказу. Схоже, вона полює на когось. 20:00. Стежу за двома членами СТАРС. Чоловіком заражений та жінкою. Жінку переслідує біозброя.
Так, 29:00. Так, у нас жінка зустрілася з загоном БМ. Зовнішність і поведінка біологічної зброї вказують на її належність до проекту N. Розслідую. Четверта ранку. Спостерігав, як біозброя користується звичайною зброєю. Схоже, вона має нав'язане прагнення знищити ДВ і добре знає місто. Доказ того, що на неї можна впливати? Так, сьома ранку. Сутичка з ДВ викликала у біозброї метаморфози. Додається відеозапис. ДВ інфікована і в непритомному стані. Зібрав взірці відповідно до наказу. Ах ти ж падло, ти в мене ще взірці збрав? Так, 30.09, 12:30 ночі. Минуло понад 17 годин, відколи ДВ інфікувалася вірусом. Перетворення повільне, що вказує на ймовірний імунітет. Четверта ранку. КО солдат загону БМ знайшов вакцину проти вірусу і вколов її ДВ. Очікується, що ДВ буде боєздатний приблизно через 20 годин. Тепер очевидно, що біозброя належить до проекту N. Від контакту з ДВ біозброя змінюється та еволюціонує. Буду і надалі влаштовувати сутички, щоб отримати точніші дані. Ах ти ж, це ж ти, козліна дон... От скотиняка.
Jill.
Tyrell.
I got through. They're willing to negotiate. Ah! They'll call off the strike if, and this is one big ass if, we can deliver the vaccine to them. Before they launch.
How long do we have?
Hours, maybe.
Then let's not waste one more second.
This way.
<clears throat> А ти інфікований, по-любому.
We'll find the vaccine up ahead.
Чувак, не спіши.
Sure you don't need to stop?
Stop and do what? I got your back.
All right, let's get this done.
Ах ти ж падло!
Tyrell!
І ще скотиняка жива.
No! Keep going. We're almost there. No!
No! No!
От зараза. Тут немає помічника Тайрела. Яке ім'я? Тайрел.
Due to a state of emergency, a partial lockdown is in effect.
Ти ж не встанеш?
Employees are advised to carry an override key at all times until evacuation is complete.
Значить, встанеш тільки потім. Так, нам потрібно щось, щоб відчинати двері. Зрозуміло. Так, тут у нас щось на кшталт складу. Високоякісний порох. Так, травичка, давайте прочитаємо. Так, внутрішній устав гнізда 2, то є це гніздо 2. До уваги працівників гнізда 2. Завдання цієї установи дослідження Т-вірусу відрізняється від завдань головної установи Амбрели гнізда. Тут ми зосереджені на вирішенні питань, які постають з створенням і впровадженням нових видів біозброї. До таких питань, зокрема, належить потреба у розробленні вакцини проти Т-вірусу, а також нового озброєння, здатного протидіяти біозброї. Певні аспекти нашої роботи можуть становити небезпеку, тому всі працівники зобов'язані неухильно дотримуватись уставу. Зокрема, за несанкціонований вхід в установу сторонніх осіб або вилучення відомостей чи матеріалів, які стосуються роботи, передбачене суворе дисциплінарне покарання. Бути частиною найкращої науково-дослідницької організації світу – велика честь. Ніколи не забувайте цього і завжди виконуйте правила, щоб ми разом винаходили нові революційні технології. Мапа гнізда 2. Хорошо. Мапа це хорошо.
A partial lockdown is in effect. Employees are advised to carry an override key at all times until evacuation is complete.
Не вставай, хорошо?
Due to a state of emergency, a partial lockdown is in effect.
Блін, я ж попросив.
Employees are advised to carry an override key at all times until evacuation is complete.
Тікаємо. Зараз нам будуть гайки. Ну, що ж ти така? Ну, це я такий незграбний, вибач зараз. Ай. Ні. Не буду продовжувати на полегшеному режимі. Так, хорошо.
A partial lockdown is in effect. Employees are advised to carry an override key at all times until evacuation is complete.
Так, напевно, зробимо по-іншому. Так, друзі, напевно, давайте зараз так, ми з вами це прочитали. Давайте візьмемо. Мапу взяли, окей. Давайте все заберемо. Друзі, на цьому, напевно, серію завершимо. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всіх люблю, всіх обняв, все буде Україна. Всього найкращого, друзі. Побачимось у наступних серіях.